Якщо соціально-політичні зміни все ще можна було штучно гальмувати, модернізація в економіці в другій половині 19 століття неслася на всіх парах. Особливо відчутним цей процес був на південноукраїнських землях. На початку 1870-х років в Україну прибув британець Джон Юз. Він був успішним підприємцем та винахідником і побудував найбільший в імперії металургійний завод. Щоб плавити метал у доменних печах, потрібні були робітники. Після звільнення селян вільних рук в імперії вистачало. На завод Юза почали стікатися люди з сіл. До того ж, значною була частка вихідців з центрально-російських губерній, де ситуація з безземеллям була набагато гіршою, ніж в Україні. Поселення робітників почали називати Юзівкою, найшвидше зростаюче місто України наприкінці 19 століття. Пізніше воно отримає назву Сталіно, а нині відоме як Донецьк. Щоб плавити метал, потрібні були вугілля та руда. Для цього риють кар'єри багатого на поклади руд Криворізького та копають шахти Донецького басейну. Подібно до Юзівки, індустріальні міста навколо підприємств з'являються в українському степу як гриби після дощу. Наприкінці 19 століття українські землі давали до половини загальноімперської руди, виплавки металу та приблизно 70% видобутку вугілля. Степ, що символізував небезпеку для землеробів протягом майже всієї української історії, було підкорено. Окрім індустріального центру, Україна в цей час заробляє собі статус житниці Європи. Зерно стає основним товаром на продаж і регулярно поповнює валютою скарбницю імперії. Щоб максимально швидко доправляти зерно в інші країни, потрібно було з'єднати центральноукраїнські землі з портами на берегах Чорного моря. Першу залізну дорогу на території Наддніпрянщини побудували у 1865 році між містами Одеса та Балта. Перша залізниця становила всього приблизно 200 кілометрів, тоді як на кінець століття орієнтовно 8,5 тисяч. Павутина залізних доріг поєднувала українські землі з центральними районами Росії та Центральною Європою. Залізниця стає одним з основних символів часу, бо втілювала в собі усі ознаки доби. Димлячі локомотиви, що спалювали вугілля у своїх жерлах, мчали залізницею і везли у вагонах зерно в порти Південної України. До кінця століття все більше паровозів та інших машин, зокрема необхідних для сільського господарства, почали виробляти на Харківському та Луганському заводах. Поруч зі швидким розвитком нових галузей, модернізація та капіталізм проникали і в ті галузі сільського господарства, що вже встигли закріпитися. Поділля та правобережжя переживали справжній бум вирощування цукрового буряка, а лівобережжя, насамперед Полтавщина, тютюну. Солодке життя на цукровому буряку зажили родини українських підприємців Терещенків, Симиренків, Яхненків та Ханенків. Окрім статків, вони прославилися ще й меценатством та покровительством культури. Паралельно з індустріалізацією відбувається й урбанізація, тобто зростання населення міст. Ми вже згадували приклад Юзівки. Швидкими темпами зростало і населення старіших міст. Наприкінці століття в Україні було вже 4 міста з населенням більше 100 тисяч.
Найбільше з них Одеса – 404 тисячі, за нею Київ з 250 тисячами мешканців, Харків – 174 тисячі та Катеринослав – 113 тисяч. Якщо порівнювати з початком століття, населення цих міст зросло в десятки разів. Водночас урбанізація посилювала етнічний дисбаланс. Українці становили більшість населення українських земель – 74% згідно перепису 1797 року, проте значна частина з них продовжувала жити в селах. Натомість населення великих міст поповнювали переселенці з інших земель, значною мірою з Росії, а також євреї, що переселялися з маленьких міст та містечок. В Одесі, до прикладу, євреї становили до 40% жителів. Це зумовило особливість формування нових суспільних груп на українських землях, робітничого класу та буржуазії, які були строкатими і переважно неукраїнськими. У чому причина того, що українці Наддніпрянщини не так активно полишали села? Історики припускають, що їм то не дуже потрібно було. Після скасування кріпосного права поміщики півдня України та правобережжя переважно пішли шляхом капіталізації своїх господарств, тобто вкладали гроші в застосування новітньої техніки та найманої праці. Частина селян могла піти працювати до них. Розшарування селян сприяло також формування прошарку середніх та заможних селян, які викупили приблизно третину поміщицької землі до кінця століття, тобто ще частина почала жити-поживати і добра наживати. Натомість на лівобережжі продовжували діяти старі порядки з відробітковою рентою і всім ось цим ось. Багато селян лишалися малоземельними або й безземельними. До всіх бід вони потерпали від покращення медицини та санітарних умов, підвищувалась народжуваність. Населення Наддніпрянщини зросло з 13,5 мільйонів до 23,5 мільйонів на секундочку, від чого і так малі наділи дрібнилися ще більше. Багато таких селян вирішили шукати щастя на Далекому Сході, у Сибірі та Казахстані і склали першу хвилю еміграції. Чому орієнтовно 95% українців на кінець 19 століття лишалися селянами, ще варто дискутувати. Незаперечним лишається те, що міста в першу чергу ставали осередками прогресу та модернізації. Якщо на початку століття більшість українських міст ще складнувато було відрізнити від великого села, то наприкінці 19 століття їхній зовнішній вигляд змінюється до невпізнаваності. До невпізнаваності для тогочасних людей і більш звично для нас. Міста починають вкривати бруківкою, а деякі дороги навіть асфальтувати. З'являється освітлення вулиць, спочатку газовими лампами, а потім електрикою. Міста покриває павутина дротів – електричних, телефонних, телеграфних. З'являється громадський транспорт – трамваї. Спочатку кінні, а потім добре знайомі нам електричні. Міста забудовують великою кількістю пишних адміністративних будівель, а також житловими будинками заможних містян та прибутковими будинками для тих, хто міг винаймати житло. До всього з'являється така звична нам радість, як каналізація. Як жили у містах без неї, не питайте. Отже, промисловий переворот та індустріалізація переважно завершуються на українських землях у 60-х-80-х роках 19 століття. Капіталізм бере верх в економіці, остаточно формуються нові суспільні групи – буржуазія та робітничий клас.
Україна стає потужним промисловим центром металургії, видобування руд та вугілля, зростає частка машинобудування. Міста наповнюються людьми і змінюються до невпізнаваності. 19 століття ознаменувало собою перехід від традиційного до модерного суспільства. Обмін ідеями, грошима, товарами і здобутками пришвидшується, доступ до благ стає масовішим, зміни стають більш інтенсивними, світ стає відкритішим. 19 століття закінчується під гул паровоза.